Жіноче підприємництво в Україні має великий потенціал, але на шляху його розвитку безліч викликів.
Підприємництво – не жіноча справа.
А на кого ти залишиш дітей?
Ти хоча б уявляєш, скільки потрібно документів?
Та тобі бракує досвіду.
В онлайн-курсі «Жіночий бізнес. Шляхи розвитку та інструменти підтримки» ви дізнаєтесь, як подолати ці виклики та як через розвиток жіночого підприємництва сприяти економічному і соціальному розвитку вашого міста. Буде корисним для громадських організацій, органів місцевого самоврядування та бізнес-асоціацій, що розвивають жіночий бізнес, а також для жінок, які хочуть відкрити та розвивати власну справу. Проходьте курс та підтримуйте жіноче підприємництво.